Напередодні Дня Героїв у Хмельницькому відбулася презентація збірки творів воїнів-хмельничан під назвою «Герої серед нас». Видання підготувала та представила Центральна публічна бібліотека Хмельницької міської територіальної громади. Традиційно захід розпочався із хвилини мовчання. До збірки увійшли літературні твори 9 захисників: Ростислава Балеми, Павла Жука, Артема Задоянчука, Сергія Ілаша, Михайла Цимбалюка, Віталія Леськова, Євгенія Ролдугіна, Олександра Чабаха та Олександра Шенькарука. Всі вони стали на оборону рідної країни. П'ятеро з них служать у лавах Збройних сил України. Інші загинули, захищаючи державу.
Червоний сонячний промінь пробився у вікно третього поверху. Я валявся ще у ліжку, хоч це була 12 година. Хотілось пити, але лінь було підняти голову, не те що піти за пакетом прохолодного соку, який чекав на мене у холодильнику.
Книгу видали відповідно до програми підтримки книговидання та читацької культури у Хмельницькій міській територіальній громаді на 2021-2025 роки. Щодня читай українською. На презентацію також завітав міський голова Олександр Симчишин.
Українці і Україна мають максимально популяризувати своїх героїв, мають багато говорити про своїх героїв, про тих героїв, які віддали своє життя за Україну, про тих героїв, які живі, про тих героїв, які воюють, захищають майбутнє наших дітей і зараз, в ці хвилини, в ці секунди, про тих героїв, які насправді з-поміж нас.
Передової до учасників звернулися Олександр Шинкарук та Михайло Цимбалюк. Особисто завітав на захід захисник, учасник АТО, батько полеглого на початку повномасштабного вторгнення поліціянта Юрія Чабаха Олександр Чабах. Збірка «Герої серед нас» вмістила його історію війни, нездоланні повороти долі.
Герої направду не вмирають, лиш в інший світ відходять, честь зберігши, свідомо шлях свій обирають, по праву руку Бога в місцях почесних сівши.
З вітальним словом до глядачів та всіх присутніх звернувся подільський літератор Віталій Міхалевський. До збірки увійшла його стаття «Чиста і чесна творчість», у котрій він дає оцінку виданню та наголошує на цінності творів, написаних нашими захисниками.
Мені цю книгу рецензувати трошки було і важко, тому що Знаєте, з автором не поспілкуєшся, на жаль, є хто загинув вже, може якесь слово би просилося поміняти, може якось я би сказав не так, або він не так, але з шаною до тих всіх речей, які вони зробили, як вони відчували, ми все так і залишали деякі речі. Тому що в емоції, які перелилися в короткі прозові речі чи в поезію, вони справжні.
Також на захід завітав Герой України Володимир Жемчугов.
Я особисто рахую, що отакі події, як ви робите, популяризуєте українських письменників, поетів, це дуже важливо. Це докази, це фактично докази існування української ідентичності, української нації. І такі твори, те, що ви підтримуєте, культура, поети, письменники, це великий вклад в відновлення української ідентичності, в підтвердження того, що Україна є, вона була і вона буде.
Книга «Герої серед нас» вийшла накладом у 200 примірників, які знаходитимуться у місцевих бібліотеках. Згодом збірка з'явиться в електронному форматі. Юлія Лемешева, Хмельницький, Україна, Julia News.